День.
Судове засідання оголошується відкритим. Повідомляю, що при проведенні розгляду за ініціативою Апеляційного суду міста Києва та клопотанням захисника Плахотнюка ведеться протокол судового засідання, а також здійснюється повне фіксування судового процесу з допомогою звукозаписувального технічного засобу СРС «Феміда». Крім того, з метою забезпечення гласності та відкритості судового процесу ведеться пряма відеотрансляція судового засідання до конференц-залу Апеляційного суду міста Києва. Всі бажаючі можуть зайняти місця, а також представники мас-медіа в конференц-залі. Відповідно до статті 357 Кримінально-процесуального кодексу України розпочинається попередній розгляд кримінальної справи щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, засудженої вироком Печерського районного суду міста Києва від 11 жовтня 2011 року за частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. У зв'язку з тим, що при підготовці справи до судового розгляду виникли питання, які вимагають винесення окремого рішення суддею-доповідачем, було прийнято рішення про необхідність проведення по справі попереднього розгляду. В судове засідання з'явились прокурори Микитенко Олександр Петрович, Фролова Лілія Олександрівна. Так. Крім того, представник цивільного позивача. Прізвище, ім'я по батькові.
Куницький Вадим Васильович.
Так, є. Дякую, сідайте. Захисники засудженої. Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Адвокат Сухов Юрій Миколайович.
Далі, прошу.
Адвокат Сірий Микола Іванович.
Адвокат Титаренко Микола Миколайович.
Адвокат Плахотнюк Олександр Андрійович.
Дякую. Так, захисники свідки з'явилися? Немає. Засуджена не доставлена.
Ще Ягодка Віктор Григорович. У списку є.
Є. Так. Це особи, які також подали заяви і клопотання. Слухаю.
І апелянт Козій Юрій Володимирович, ваша честь.
Почекайте хвилиночку. Ягодка Віктор Григорович є. Так. Козій Юрій Володимирович є. Так, далі слухаю.
Власенко Сергій Володимирович.
Дякую, сідайте. Ще слухаю. Особи, які ще з'явилися за заявами.
Земляной Василь Васильович від уповноваженого, радник уповноваженого з прав людини.
Дякую. Засуджена в судове засідання у нас не доставлена. Надійшла заява від Юлії Володимирівни про те, що за станом свого здоров'я вона не може перебувати в судовому засіданні. Прошу.
Мне надо сообщать, что я пришел, я сдавал документы?
Прізвище, документи.
Амельченко Олег Михайлович.
Ну, звичайно, всі Омельченко. Є. Ні. Є. Є. Так, є всі. Всім учасникам процесу роз'яснюється право заявляти відводи і клопотання. Слухаю, будуть відводи?
Дозвольте, ваша честь.
Так.
Якщо дозволите, ваша честь. А просто суд не оголосив склад суду.
Так, попередній розгляд справи проводиться суддею Сітайло Олена Миколаївна при секретарі Литвинко за участі прокурорів Микитенко Фролова, представника цивільного позивача Куницького, захисників Плахотнюка, Сухова, Сірого, Титаренка.
Я дуже перепрошую.
Титаренко, ви були усунуті.
Так. Так, ваша честь, був усунутий, ну я зараз не заявляю ніяких клопотань, я просто присутній під час суду.
Ви просто присутні в судовому засіданні. Так.
Захисники, близькі родичі не з'явилися. Всі інші особи встановили. Відводи будуть складу суду?
Немає.
Так, Ваша честь.
Слухаю.
Відповідно до статті 56 і пунктів 4, 5, 4, 5 статті 54 я заявляю відвід судді, мотивуючи це двома аспектами. По-перше, головуючим і доповідачем у цій справі був визначений, наскільки нам відомо, автоматизованою системою документообігу суду суддя Горб, яка готувала засідання у цій справі. Вона направляла всі повідомлення, що свідчить про те, що це дійсно головуюча суддя-доповідач. Але, наскільки нам відомо, позавчора був змінений доповідач у цій справі. Жодної інформації про те, що це відбулося відповідно до статті 16 зі значком 2 Кримінального процесуального кодексу щодо визначення судді автоматизованою системою документообігу у нас немає. І ми передбачаємо, що такого відбору судді, зміни судді не відбувалось відповідно до вимог цієї статті. Це по-перше. По-друге, наскільки нам відомо, суддя-доповідач фактично була змінена 2 дні тому. Обсяг матеріалів справи дуже великий. Підготуватися за 2 фактично дні до прийняття будь-яких рішень, навіть у попередньому засіданні у цій справі, було неможливо. Це свідчить про наявність обставин, які викликають сумнів в об'єктивності судді. А тому, відповідно до, як я вже сказав, статті 56 і пунктів 4, 5 статті 54, я заявляю відвод судді Сітаєвої. Дякую.
Дякую. Слухаю думку прокурора з цього приводу.
Ваша честь, ми заперечуємо проти цього відводу, оскільки тільки що було озвучено склад суду, озвучено, хто головує під час попереднього розгляду в суді апеляційної інстанції, і говорити про якісь начебто суб'єктивні враження захисника, про те, що суд не знає матеріалів справи, що їм начебто щось відомо, що може свідчити про якусь упередженість чи об'єктивність, це лише суб'єктивне враження, суб'єктивна оцінка. Ніяких об'єктивних даних не наведено, в зв'язку з цим підстав для задоволення відводу ми не вбачаємо. Це наша спільна думка.
Дякую.
Ваша честь, а дозвольте висловити думку з цього приводу.
Ні, почекайте, будь ласка.
Адвокат Сухов, у вас в письмовому вигляді є заявлене клопотання?
Ні, ваша честь, немає, але цього закон не вимагає. Подавати клопотання про відвід судді обов'язково в письмовій формі. Закон передбачає подачу клопотань. Формат цього клопотання визначає та особа, яка має повноваження на подачу цього клопотання.
Дякую. Так, представник цивільного позивача, слухаю вашу думку з даного приводу.
Ваша честь, ми при вирішенні цього питання покладаємось на розсуд суду.
Дякую. Захисники.
Захисник Сірий. Ваша честь, ми, готуючись до цього засідання, виходили з того, що доповідачем по цій справі автоматизованою системою документообігу було визначено Горб Ірину Михайлівну. Більше жодної інформації, яка б свідчила про наявність законних підстав зміни доповідача, ми не отримали, і тому висловлена думка адвокатом Суховим не є суб'єктивною думкою, не є результатом його вражень, а є висловленням правової позиції, яка ґрунтується на законі, виходячи із того, що законними підставами визначення складу суду є результат функції, виконаної автоматизованою системою документообігу, а за таким результатом було визначено суддю Горб Ірину Михайлівну, то і було заявлено даний відвід, який я підтримую.
Дякую. Слухаю.
Адвокат Плахотнюк. Я підтримую заявлений відвід колегами. Хотілося б додати до того, що вже сказано, дійсно, щодо об'єктивності і суб'єктивності. На теперішній час в захисту відсутні об'єктивні дані про те, що в даному випадку, тобто заміна головуючого, це результат застосування автоматизованої системи призначення судді, а це згідно пункту 5 статті 54 є підставою для заявленого відводу судді. Тобто в будь-якому випадку в захисту відсутні будь-які повідомлення офіційні про підстави заміни головуючого і про порядок заміни доповідача, я вибачаюсь, по даній кримінальній справі. Тому захист і заявляє такий відвід в зв'язку якраз з відсутністю об'єктивних даних про те, що заміна доповідача по даній кримінальній справі відбулася у межах діючого законодавства.
Дякую.
Дозвольте ще з цього приводу, ваша честь.
Ні.
Клопотання.
Ні. З приводу клопотання висловлюють думки учасники процесу.
Я апелянт.
Учасники процесу всі висловили клопотання?
З приводу відводу судді всі, ваша честь.
Так. З приводу відводу судді, чи всі учасники процесу висловили свою думку? Прокурора висловили, захисники висловили. Правильно? Титаренку усунути, всі інші присутні особи – це особи, які подали свої заяви та апеляції.
Я апелянт, подав апеляцію.
Так? Апеляцію. Все, ви не є учасник процесу. Дякую, суд видаляється в нарадчу кімнату для вирішення заявленого клопотання.
Ваша честь. Час, якщо можливо, попередній час. Розумію.
Тяжко сказати.
Скільки? А, ваша? Зрозуміло.